Літо можна любити з безлічі причин. Хтось чекає теплої погоди, комусь подавай солодкі кавуни. Я ж обожнюю літо, бо Samsung проводить Galaxy Unpacked, і це значить, що настав час нових гаджетів. Galaxy Fold шість, Galaxy Flip шість, Galaxy Watch сім, Galaxy Buds три, та й це не все. Samsung ще є чим здивувати. Друзі, я вас вітаю на каналі Samsung Experience Store. Мене звати Євген Кім, і сьогодні ми детально познайомимось з усіма новинками Samsung. Ставте обов'язково вподобайку і let's go! Тонший, легший, яскравіший і розумніший. Це все про новенький Galaxy Fold шість. Давайте знайомитись ближче. Зовнішній екран став трохи ширшим. Тепер зручніше користуватись смартфоном у складеному вигляді. Основний дисплей, який так люблять користувачі, став у півтора рази яскравішим. Ви можете запускати одночасно кілька додатків, взаємодіяти з ними, зберігати різні комбінації на панелі інструментів і все це робити з комфортом навіть під яскравим сонцем. В мультивіконному режимі можна ще й прибрати рамки навколо додатків. Таким чином у вас буде зайнята уся корисна площа екрана. Також можна увімкнути жест для швидкого запуску мультивіконного режиму. Достатньо свайпнути двома пальцями, і додаток одразу переходить на половину екрана. При цьому, маючи такий великий екран, Fold шість став на цілих чотирнадцять грамів легшим і ще тоншим у складеному вигляді. А у цих нових кольорах він виглядає просто фантастично. До речі, це перші складані смартфони від Samsung, захищені від вологи та пилу згідно протоколу ай пі сорок вісім. Fold шість не боїться потрапити навіть під зливу. Великий екран Fold шість просто ідеально створений для Galaxy ей ай і S Pen. Легко і швидко редагуйте за їх допомогою фото. Придумуйте підписи, працюйте з великими статтями, перефразовуйте цілі абзаци. Робіть рукописні нотатки і скетчі. Перекладайте їх на льоту. Знаходьте об'єкти, які вам сподобались за лічені секунди, просто обвівши їх. Fold шість – це омріяний портативний гаджет для геймерів. Великий яскравий екран і процесор Snapdragon вісім третього покоління з підтримкою трасування променів роблять усе, щоб ви отримали насолоду від ігрового процесу. Потрійна камера в Galaxy Fold шість – це справжня знахідка для фотолюбителів. Вам доступні камери з трьома різними фокусними відстанями для зйомок в будь-яких умовах, навіть вночі, адже вдосконалений режим Nightography додає власної магії. Складаний форм-фактор дозволяє розташувати Fold шість на поверхні без штатива і влаштувати самому собі фотосесію. Тож ви точно оціните те, що на великому екрані Fold одразу видно результат зйомки. В режимі подвійного запису знімайте відео одночасно на декілька камер, щоб зробити ваші відеоблоги ще цікавішими.
А під час відеодзвінків можете цілком покластись на ваш Fold шість, адже він автоматично відцентрує вас в кадрі, тож ваші колеги бачитимуть вас з найкращого ракурсу. Galaxy Fold шість пропонує безліч варіантів для кастомізації, як всередині смартфона, так і ззовні. Створюйте унікальні шпалери для основного і зовнішнього екрану за допомогою Galaxy A I, а також обирайте круті чохли, щоб додати стилю і захисту смартфону. Як то кажуть, від фолду до фліпу одне складання. Зустрічайте Galaxy Flip шість. Новинка доступна у сріблясто-сірому, жовтому, блакитному і м'ятному кольорах. Як на мене, вони дуже пасують фліпу. Напишіть, будь ласка, у коментарях, який найбільше сподобався вам. Мені, напевно, більш за все, блакитний. До речі, зверніть увагу, що об'єктиви камер також пофарбовані у колір корпусу. Маленька, але приємна дрібниця. Flip шість може бути різним, компактним і майже непомітним, коли він складений, або ж потужним і прокачаним у розкладеному вигляді. Зовнішній дисплей пропонує кілька корисних фішок. Робіть швидкі селфі на основну камеру, два рази клацнувши на кнопку живлення. Відповідайте на повідомлення за допомогою підказок від Galaxy A I. Прокладайте маршрути і слідкуйте за навігацією у Google Maps. Суттєвим оновленням Flip шість став основний модуль камери. Тепер він має роздільну здатність п'ятдесят мегапікселів, тож фотоможливості фліпа виросли ще більше. Вже звично ви можете зігнути смартфон на будь-який кут і робити фото або знімати персональний влог навіть без штативу. А ще достатньо зігнути Flip шість навпіл, щоб ви отримали власний камкодер. Можливо, сучасне покоління і не дуже в курсі, що це таке, але мої однолітки точно зацінять такий спосіб відеозйомки. Для нього, до речі, ідеально підійде режим подвійного запису, в якому ви можете перемикатись між камерами. Новий модуль на п'ятдесят мегапікселів у Flip шість разом із вдосконаленою системою Nightography робить круті фото вночі, які легко можна використовувати як шпалери для екрана. Або ж для створення заставки можна скористатись Galaxy A I. Дайте волю своїй фантазії, введіть запит, і штучний інтелект реалізує ваші задуми. Можна встановити шпалери з літаючими три де-стікерами, власними зображеннями, або ж обрати живі шпалери, які змінюються залежно від часу і погоди. Виглядає це все дуже ефектно. Окрім створення шпалер, Galaxy A I на Flip шість пропонує усі ті ж функції, що й на Fold шість. Редагуйте фото, створюйте робочі листи, аналізуйте великі об'єми тексту. Ваш персональний помічник завжди готовий допомогти.
Працювати на основному дисплеї Flip шість стало комфортніше, адже він став ще яскравішим і при цьому ще й більш енергоефективним. Якщо врахувати збільшену ємність акумуляторної батареї до чотирьох тисяч міліампер на годину, отримаємо чудову автономність. Цілий день без підзарядки. Це легко. Ну і звісно, обирайте стильні аксесуари до Galaxy Flip шість. Наприклад, ось такі круті N F C чохли. Вони можуть відтворювати шпалери на вашому екрані. А якщо ви хочете усіх здивувати, створіть заставки за допомогою Galaxy A I. Якщо Fold шість і Flip шість мають уже впізнаваний зовнішній вигляд, то Galaxy Buds три і Buds три Pro отримали абсолютно нову дизайнерську концепцію. Оцініть тільки цей вражаючий кейс. Прозора кришка і акуратна підсвітка роблять Buds три Pro одним із найстильніших навушників, які я бачив. Конструкція самих навушників була вдосконалена. Будьте впевнені, що під час бігу чи виконання спортивних вправ Buds три надійно сидітимуть у вухах. Втім, по-справжньому навушники починають вражати, коли ви включаєте музику. Buds три і Buds три Pro автоматично оптимізують звучання і рівень активного шумозаглушення, залежно від умов, в яких ви знаходитесь. Я вже встиг трохи потестувати обидві моделі і хочу сказати, якість аудіо просто топова. Buds три підійдуть користувачам, які надають перевагу навушникам-вкладишам, тоді як Buds три Pro – це внутрішньоканальні навушники. Впевнений, Buds три Pro також оцінюють аудіофіли, адже навушники обладнали двома підсилювачами. Один відповідає за роботу високочастотного динаміка, інший – низькочастотного. Також Buds три Pro підтримують стримінг Hi-Fi аудіо, тож нічого не завадить вам насолодитись улюбленими треками в найвищій якості. В параметрах навушників можна змінити жести для керування ними, налаштувати еквалайзер, увімкнути шумозаглушення чи режим прозорості та навіть включити режим пошуку, якщо ви десь загубили гаджет в квартирі. Дуже крута фішка – автоматичне розпізнавання голосу. Навушники самостійно визначать, коли ви починаєте говорити до когось, і зменшать гучність музики, щоб ви могли комфортно спілкуватися. Якщо ви переглядаєте фільм разом з кимось іншим, не обов'язково ділитись власним навушником з ним. Підключайте одразу дві пари Galaxy Buds три до смартфона чи планшета і насолоджуйтесь комфортним переглядом. Galaxy Buds три також вміють автоматично перемикатись між різними гаджетами Samsung. Наприклад, ви дивитесь YouTube на планшеті, аж раптом хтось дзвонить на смартфон. Навушники автоматично перемикаються, щоб ви відповіли на дзвінок, а потім разом з вами повернуться назад до перегляду відео на вашому планшеті. Ну і бонусна фішка – це нагадування про розминання шиї. Впевнений, ви, як і я, частенько забуваєте робити розминку, працюючи цілий день за комп'ютером. На щастя, є Galaxy Buds три, які нагадають вам, що окрім роботи є ще багато прекрасного у цьому світі. До речі, нагадування зробити руханку є в Galaxy Watch, які теж піклуються про ваше здоров'я. Тож пропоную про них далі і поговорити.
Персональні асистенти, тренери, мотиватори і контролери вашого здоров'я – все це новенькі Galaxy Watch сім і Galaxy Watch Ultra. Смарт-годинники отримали нову потужнішу платформу з вдосконаленим датчиком BioActive Sensor два, який тепер ще точніше слідкує за усіма вашими показниками. Титановий корпус Galaxy Watch Ultra пропонується у двох розмірах і трьох кольорах – сріблястому, кремовому і хакі. Залежно від обраного варіанту змінюється і ремінець смарт-годинника – силіконовий або тканинний. Та головний апгрейд, на мою думку, це поява Galaxy A I у Watch сім і Watch Ultra. Штучний інтелект зможе запропонувати вправи залежно від вашого рівня фізичної підготовки. Смарт-годинники будуть слідкувати за вашими досягненнями і коригувати план тренувань. Також можна вручну задати зони пульсу, щоб годинник міг попереджувати вас про високі чи низькі показники. Galaxy A I попіклується і про якість вашого сну. Він проаналізує ваш сон і надасть усю необхідну інформацію. Годинник може навіть визначити затримки дихання під час сну та попередити вас про це. А ще, пам'ятаєте, я розповідав у минулих оглядах Galaxy Watch про функцію Together, яка дозволяє змагатися з вашими друзями. Якщо ніхто з ваших близьких не хоче підтримати ваш спортивний ентузіазм, тепер ви можете позмагатися самі з собою. Galaxy Watch сім нагадає ваші попередні результати у тій же локації, тож у вас буде більше мотивації їх перевершити. Galaxy Watch сім пропонується у двох розмірах і трьох кольорах – сріблястому, кремовому і зеленому. Залежно від обраного варіанту змінюється і ремінець смарт-годинника – силіконовий або тканинний. А чи готові ви до нового короля аутдору? Galaxy Watch Ultra – це саме той смарт-годинник, який чекали фанати екстремальних пригод. Міцний і витривалий титановий корпус, який відповідає військовому класу захисту Military Standard вісімсот десять H. Захист від вологи і пилу згідно класів ай пі шістдесят вісім і десять атмосфер. Робота при температурах від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти п'яти градусів за Цельсієм і здатність працювати на глибині до мінус п'ятсот метрів нижче рівня моря та на висоті до дев'яти тисяч метрів. Все це характеристики Galaxy Watch Ultra. З таким годинником ви навіть можете відправлятись на Еверест. Він точно витримає таке випробування. До речі, щодо температур, годинники Watch сім і Watch Ultra дозволяють вимірювати температуру будь-яких об'єктів. Можна, наприклад, помістити гаджет у воду і перевірити, наскільки вона тепла. І навіть якщо вибрати щось менш екстремальне, Watch Ultra все одно запропонують кілька додаткових корисних фішок. Наприклад, режим Night Vision для використання годинника вночі. Циферблат стає чорним з червоними стрілками та цифрами, щоб вашим очам було комфортніше сприймати інформацію в повній темряві.
Загалом же вам доступна велика кількість різноманітних циферблатів. Ви можете їх кастомізувати та виводити ті показники, які потрібні вам в першу чергу. Доступні навіть циферблати, які імітують цокання секундної стрілки. Це точно оцінять фанати класичних годинників. Операційна система Wear O S пропонує купу корисних додатків, наприклад, WhatsApp чи Google Maps. Їх можна комбінувати в меню в окремі папки, так само, як ви це робите на смартфоні. Автономності Watch Ultra точно вистачить для кількаденної подорожі без додаткової підзарядки. Годинник можна обрати в одному з трьох кольорів – білому, титановому і темно-сірому. Також є три варіанти ремінців з тканини та силікону. Їх можна легко змінювати та обирати собі новий ремінець під настрій чи власний образ. Друзі, впевнений, ви, як і я, в захваті від новинок Samsung. Вже дуже скоро вони з'являться в наших брендових магазинах Samsung Experience Store. Тож обов'язково заходьте та власноруч їх протестуйте. Ціни на кожен з гаджетів ви прямо зараз бачите на екрані. Новенький Galaxy Flip шість можна придбати від сорока п'яти тисяч дев'ятсот дев'яноста дев'яти гривень. З додатковою вигодою чотири тисячі гривень при купівлі новинки разом з іншим товаром у чеку. Або на вибір можна отримати чотири тисячі гривень вигоди за послугою Trade-in. А також у подарунок один рік захисту смартфона Samsung Care Plus Protection. Ціни на новенький Galaxy Fold шість починаються від сімдесяти дев'яти тисяч дев'ятсот дев'яноста дев'яти гривень. З додатковою вигодою вісім тисяч гривень при купівлі новинки разом з іншим товаром у чеку. Або на вибір можна отримати вісім тисяч гривень вигоди за послугою Trade-in. А також у подарунок один рік захисту смартфона Samsung Care Plus Protection. Galaxy Watch Ultra коштує від двадцяти восьми тисяч дев'ятсот дев'яноста дев'яти гривень, а ціна Galaxy Watch сім починається від тринадцяти тисяч чотириста дев'яноста дев'яти гривень. Доступна також версія з електронною сім-карткою за п'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Додаткова вигода на всі смарт-годинники п'ятнадцять відсотків при купівлі новинки разом з іншим товаром у чеку. Ну і ціни на новенькі навушники Samsung. Galaxy Buds три можна буде придбати за шість тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, а Galaxy Buds три Pro за дев'ять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Нагадаю, що в Samsung Experience Store ви отримуєте додатковий рік гарантії на мобільні пристрої Samsung, а також можете скористатися додатковими сервісами, такими як Trade-in, Турбота, Samsung Upgrade та іншими. Діліться у коментарях вашими враженнями від пристроїв. Яка з новинок найбільше сподобалась вам? Обов'язково підписуйтесь на канал і побачимось у наступних відео.